Про 5 етапів стосунків. Перший – це етап симбіозу, певна ідеалізація людини. Це коли ви не можете набутись разом, наговоритися, чекаєте зустрічі. Це більш гормональний рівень, який дуже інтригує, зацікавлює та іноді підштовхує до створення людей. Після того, як ви зрозуміли, що це наче та сама людина, наступає диференціація, розділення. Ми починаємо бачити, що це звичайна людина, вона може хворіти, вона може злитись. Третє – це практика, це коли людина максимально повертається до минулого життя, при цьому в її житті є ви. Четвертий етап – це дружба. Це коли є довіра, це коли є підтримка, є налагоджений побут, налагоджені очікування і закриття певних потреб. П'ятий, найвищий рівень – це співзалежність свідома, де попри дружбу, побут та інше обирають один для одного робити певні речі для щастя. Ну а я, ваш сімейний психолог, поруч з вами. Пишіть.